Нехай почнеться російська рулетка. Всі знають правила гри. Коротко кажучи, це азартна гра зі смертельним фіналом.
Я не хочу приймати в цьому участь.
Доведеться. Тепер я буду ставити вам запитання. Питання перше. Коли в мене день народження?
8 серпня.
Ні. Це той день, коли я через вас, покидьків, потрапила до лікарні. Тобі пощастило.
Ти серйозно збираєшся вбивати нас всіх за якихось жартів?
Ні, це не просто жарти, це усе моє життя. Що ж, тобі знову пощастило. Але тепер інші правила. Буду грати я. Буду крутити барабан і стріляти до тих пір, поки хтось з нас не помре. Розкажи про свою сім'ю.
Мої батьки завжди на роботі, тому мені нема що розповісти. Але мій старший брат нещодавно повісився.
У моєї молодшої сестри рак. Мій тато алкоголік, а мамі на мене начхати. Я хотіла їй допомогти, але я лише дитина. Мені так хотілося їй сказати про те, що боляче не тільки їй. Тому мене все дістало.